Шалом, це Славко. Що Зеленський має запропонувати Трампові, щоб той його почув? Ну, по-перше, ми бачили це самозакохане, це я не за Зеленського, повірте мені, самозакоханість Зеленського ніщо проти самозакоханість Трампа. Це як він зліганця всіх вокруг себе обзиває пацанчиками. Ну, що можна запропонувати цій тварині? Те саме, що запропонував Зеленський, але довести це до логічного завершення коротких думок Трампа. Разом з Сполученими Штатами замість Ірану замінити Іран в цепочці поставок. Україна має разом із Сполученими Штатами виробляти дрони для Путіна. От тоді Трамп почує Зеленського. Іншого варіанту я поки що не бачу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду допилювати оцього єгермейстера. Він виглядає значно кращим за справжнім. Так що я думаю, так і ми з Норвегією зможемо довести при їхніх технічних можливостях, ми їх доведемо до ума. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.